Досі палає заправка, коли ми їхали за людьми, сюди прилетів дрон, вона продовжує палати. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року працюємо, евакуюємо людей. Загін швидкого реагування разом з білими янголами. Машина попереду. Змій тримає дистанцію та тримає ру- руль.
Да. Близькувато трохи.
Навіть броньовану машину білих янголів вводив занос. Вона набагато важча, ніж наша. Швидкість тридцять кілометрів на годину. Швидше не поїдеш, бо починають зразу кидати. Перша адреса — селище Іванівка. Скільки у вас тут людей буде?
Двоє нас.
Двоє.
Двоє? Ага.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Добрий день.
Там багато речей?
Та ні, ні, ще двоє.
Допоможу. Дивіться. Зараз вам потрібно буде туди пролазити, і ми вам будемо сумочки допоможемо зараз.
Ой, а як же?
То то ваші речі, то все ваші речі.
Да.
Все, тримайтесь.
Скільки ви сумок можете взяти, скільки мені надати?
Скільки вам сумок треба взяти?
Ну, ви бачили, скільки взяли ваші сусіди?
Ну да, три сумки й три. Тоді можуть їхні діти вам подзвонити. І будуть вони оце я.
Да, оце дзвоніть ось сюди на той номер.
Танюш, пока!
Все. Все гаразд. Забрали людей з селища Іванівка, повертаємось на Харків. Змій Грей, працюємо для людей.